І так, друзі, нагадую, що ми займаємось розробкою товарів на Etsy та Amazon. Працюємо як і на ОП, так і по системі дропшипінг. Тут ми підготували декілька замовлень на відправку. Так, перша позиція — це у нас ось такі скрині для годинників у трьох варіантах дерева. Це у нас горіх, це у нас дуб і це у нас ясен. Ясен також іде ще в коричневому, білому та чорному кольорі. Тут ще підготували заготовку на ще одне бра настінне. Якщо бачили в минулому відео, ми робили ось таке. Це у нас ще одне замовлення прийшло. Тут у нас коробка дитячих спогадів на Etsy з персональним гравіюванням, з персональним ім'ям і ось такий комплект коробочок. Тут перший скарб, перший зуб і перший локон. Ось так. А це у нас корпоративні замовлення. Ось таких підставочок сьогодні поїде 20 штучок. Як бачите, логотип компанії, ось така проста підставочка і ось такі тримачі для нотаток. У кількості 30 штук. Теж зараз запакуємо і поїде. Тому, якщо вам треба розробка товарів на Etsy та Amazon, можливо, модернізація чи доробка вже існуючого продукту, контакти в шапці профілю, звертайтесь. І знов таки нагадую, що я надаю безкоштовну консультацію для новачків, як почати на Etsy. Це повністю безкоштовно. Одразу кажу, ніякої сакральної інформації я не даю, як підвищити продажі, просто даю пошагову інструкцію, як зареєструвати і запустити магазин та якими сервісами користуватись.